Два воїни, дві історії про патріотизм, і обоє загинули за Україну. Тепер їхній подвиг увіковічений. З квітами біля школи номер дев'ять сьогодні чимало людей. Знайомі, побратими, родичі двох захисників України, командира Сергія Короля та азовця Віталія Коваля. Тут, на фасаді школи, де чоловіки навчалися, їм відкрили дві меморіальні таблиці.
Він і до вчителів, і до дітей відносився так завжди, з якоюсь такою, знаєте, любов'ю. І ото, як він є на фотографії, як з усмішкою, і він такий був в житті, з усмішкою завжди, і завжди з такий, знаєте, ну, відкрита дитина. Дуже любив своїх батьків, особливо мама. Мама часто відвідувала ми школу, сестричку свою, тим пишався таким ними. Хороший, дуже хлопчик був і спокійний.
Сергія пам'ятають ще малим. Розповідають, що з дитинства захоплювався військовою тематикою. Мріяв пов'язати з цим своє життя. Тому, закінчивши школу, вступив у військове училище, а його особливість – ніколи не втрачав оптимізму.
І зустрілися, і він до мене, Наталя Миколаївна, обняв. А я думаю, боже, хто ж таке? Як він засміявся, каже, Сергійко, це ти, я.
А от все, що Сергій встиг зробити в дорослому житті, пам'ятають його побратими та друзі. Саме таким чином, встановивши дошку, вирішили подякувати командиру, відважному бійцеві за подвиги і вчинки.
Ну, чоловіком з великої Ч. М, Таким, як має бути. Ну, не, не крисюк там, який там десь ховається, ще щось. Він біг перший, першим він в бій вступав і останнім виходив. Ну, як, як, як має бути.
У дві тисячі чотирнадцятому Сергій Король став на захист рідної країни та добровольцем пішов воювати на схід.
Він завжди був перший, він завжди е, дбав про свій особовий склад. Він не виходив з нуля, він практично там жив. Він розумів ситуацію, він був готовий до бою, він був готував особовий склад до бою. Він відстоював нашу незалежність.
А у дві тисячі двадцять другому, у перші дні повномасштабного вторгнення, Сергій знову взяв до рук зброю і пішов воювати. Його призначили командиром однієї з рот військової частини.
Як командир він був, він був людиною, розумієте, був чуйний, він розумів кожного бійця, він гордився тим підрозділом.
Сергій Король із позивним «Махно» загинув двадцять четвертого лютого цього року, коли намагався витягнути з поля бою пораненого військового. У цей момент у нього поцілив снайпер. Йому було п'ятдесят три. А це поруч на фасаді дев'ятої школи дошка пам'яті двадцятисемирічного азовця Віталія Коваля. Він загинув двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. Його пам'ятають добрим та щирим.
Його дуже любили однокласники. Спокійний, врівноважений. Він мав багато друзів.
Він займався спортом, от, любив тварин. Тільки найкращі спогади про Віталія, я можу сказати, у мене залишилися.
двадцять п'ятого лютого двадцять другого року молодий хлопець записався у Т Р О, аби захистити власну країну від окупанта.
Проте він завжди хотів бути в Зе Се У. Військкомат дав йому відмову, оскільки він не мав бойового досвіду, бо не служив в армії. Але рішення було його твердим.
Тож у червні він вступає до полку «Азов» і боронить Україну на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. Нині у школі про загиблого захисника нагадують його світлини.
Людина живе стільки часу, скільки про нього живе пам'ять. Ці пам'ятні знаки будуть додатковим елементом, які залишать пам'ять про цих героїв в пам'яті тернополян, в пам'яті школярів. Кожного дня діти, йдучи до школи, будуть бачити їх, будуть знати, на кого рівнятися.